Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Як прийде гордість, прийде ганьба, з покірливими – мудрість. Дві речі, радше дві, не скажу, що чесноти, але дві такі духовні сили, які є в людині. І саме відносно того, яка сила духовна у нас є першою, такою ми і такими людьми ми і виходимо. Сьогоднішній стих нам говорить про гордість і покору. І як каже цей стих, що коли приходить гордість, приходить ганьба. Коли приходить покора, приходить мудрість. І реально, якщо подивитися на наше життя, людина, яка себе возвеличує, людина, яка бажає слави, людина, яка вважає, що вона є краще за інших, вона дуже легко падає. І така людина, яка себе возвеличує, коли допускає, коли, я не скажу, що робить помилку, але коли вона щось робить не так, її всі зразу зневажають. Тобто той, хто себе возвеличує, він, помилившись, не визнає насправді свої помилки, а натомість отримує осудження від інших людей. Людина покірна, тобто людина, яка бути покірним, бути смиренним, це не означає, що схилити голову перед усіма. Бути покірним і смиренним – це вміти і мати силу в собі визнати свої помилки. Гордий – це той, який не визнає своїх помилок. Гордий – це та людина, яка не визнає жодних інших авторитетів, окрім самої себе. Горда людина ніколи ні перед ким не то, що не схилить голову. Вона для неї навіть з кимось привітатись – це вже є трудність. Натомість покірна людина – це та людина, для яка не цурається чогось простого. Покірна людина – це та, яка визнає свої помилки, яка готова приймати допомогу від інших.
Тобто це противага. Гордість – це щось таке, гординя, так скажу. Це щось таке, знаєте, що людину перетворює на безпочуттєву, беземоційну особу. Горда людина не має емоцій, тому що вона не відчуває жалю до інших людей. Горда людина не відчуває співчуття. Гордість – це людина, яка любується своєю власною славою, своїми якимись досягненнями. Вона щось маленьке зробила, але це превозносить, це подає так, наче це неймовірно велике досягнення. Тому й кажеться, що коли приходить гордість, приходить ганьба. Тому що за гордістю стоїть пустота. За гордістю стоїть ніщо. І коли це все виявляється, то горда людина, вона потерпає. Тоді ось цю горду людину не то, що з нею насміхаються, але люди починають її жаліти. А для гордих жалість – це найстрашніша кара. Зрештою, подивіться на те, що відбувається з Росією. Це гордість. Я перепрошую, гордість і гординя – це трошки інколи різні речі. Гордість – це гордість за країну, гордість там за успіх. А гординя – це гріх. Так от, Росія – це таке уособлення гордині. Чому я кажу уособлення гордині? Подивіться, скільки болю і втрат пережила Росія за цей час, за час цієї війни. І, можливо, ці цифри, які нам подають офіційно, що, можливо, вони навіть і занижені від реальних втрат. Ми цього насправді не можемо до кінця сказати, ніхто не скаже зараз. Але все рівно це шокуючі цифри. В сучасній історії Росії таких втрат не було. Навіть афганська війна за 9 років війни набагато менше було втрат. І натомість, що роблять росіяни? Вони далі хочуть воювати. Вони далі хочуть іти, нищити і руйнувати. Вони далі стверджують, що вони найкраща нація в світі, найсильніша.
Але з них уже всі сміються. І всі вже чудово розуміють, що це не так. Ми з вами є приклад гордості, гордині і її наслідків. Через гординю однієї людини страждає цілий народ. Через гординю однієї людини є принижений весь народ. І водночас, якщо би люди дійсно були покірливі, смиренними, так як вчить їхня російська церква, вони би ніколи не брали до рук зброї. Смиренна людина – це мудра людина. Це та людина, яка слідує Божим заповідям. Це та людина, яка бажає життя, бажає жити. Смиренна людина – це та, яка не хоче смерті ні для себе, ні для будь-кого іншого. Тож, пам'ятаємо собі, що коли ми проявляємо гордість, то над нами будуть насміхатися. Коли ми проявляємо покору, то ми починемо мудро. Є українська така приказка, що покірливо телятко дві матки се. Тобто, коли ти вмієш бути простим, коли ти вмієш бути таким, знаєте, не то що поблажливим, але коли ти вмієш розуміти інших людей і з ними жити, співжити разом, це є дійсно велика мудрість. Це мудрість у покорі. Такої покори вчив Христос. І справжня покірлива людина – це саме Христос. І дивлячись на Нього, ми маємо вчитися цієї покори. Цієї покори в Нього вчилися Його учні-апостоли. І пізніше вони виконували те, що казав Він їм. І наш обов'язок вчитися цієї покори, смиренності, мудрості. Мудрості і покори, яка призводить до життя, яка хоче зберегти це життя, яка вбачає гідність в інших людях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз перебуває в полоні. <clears throat> Захисти нас від всіх тих, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра переможний день, бо Ти святий Ісус завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а о 9 годині розпочинається наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!